Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо роздивлятись новий проект, який потенційно може видати винагороди. Ну і сьогодні ми його потихесеньку розберемо, а також поспілкуємось про те, чому він мусить роздати та чому я так думаю, і що у нас про цей проект відомо. Цей проект farcana. Якщо ви підписані на наш телеграм-канал, то буквально вчора я розповідав про цей проект. Що тут взагалі відомо про проект? Зараз я розкажу про ось ці квести. У нас із відомого е, про проект. Е, в, це безкоштовний web три шутер, який е, в грудні назбирав десять мільйонів доларів від Animoca Brands, Polygon Ventures і інших фондів. Був seed-раунд, в якому занесли тільки Animoca Brands, і суми інвестицій її не розголошують. Нещодавно проект заявив, що там буде власний токен FAR, і поки ніяких подробиць щодо цього немає, але уже є активності, в яких ми можемо отримати ці FAR токени безкоштовно. Для цього і робиться ось це власне відео, про це і розповідається. Отож, тут є квести, в яких ми мусимо виконувати завдання. Якщо перейдете, ну, в описі під цим відео буде пост з активністю, ви там все знайдете. Перше, що зробити, це створити farcana е, аккаунт і е, підтвердити свій емейл. Далі це скріншоти з е, криптобіржі Bybit, створити аккаунт і е, завантажити скріншот, що він у вас верифікований і так далі. Якщо раптом а, потрібен аккаунт на Bybit, то е, в описі під цим відео буде посилання. Е, також е, соціальні завдання, так, приєднатись до Twitter, до CoinMarketCap, Discord і YouTube. Е, соціальна активність, це тобто лайки, там, репости, додати комент, так, е, додати в біо е, на Твіттері текст і watchlist на CoinMarketCap. Також тут є активності з грою. Я поки тільки скачав гру, ще не відкривав. Тут потрібно показати скріншот, де ви граєте, а також юзернейм ваш з гри. Я поки що тільки скачав. Якщо буде потрібно знімати контент про цю гру, ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що потрібне відео з самою грою, я, можливо, спробую записати. І також запрошувати друзів. Бачимо, що тут Три треба запросити, я вже запросив чотири. Ось так. І далі нам треба тільки очікувати апдейтів, про які я, звичайно ж, буду писати в своєму телеграм-каналі. Підпишіться, в описі під цим відео є посилання. Ну і так, натяк на airdrop, він знаходиться ось тут. FAR токен airdrop, і це відео в Твіттері від farcana. Тому я вважаю, що потрібно приймати участь беззатратно, так, ніяких там грошей нам не потрібно поки що. Але будемо бачити, будемо бачити. Тут е, це, е, я так розумію, на Тензиті вже е, запуск гри, так, і токен прайс ось є, ось є. Я про це ще зроблю, можливо, е, окремий пост. Це ось тільки, тільки я побачив, що зробили ось репост такого, але я в сейлі поки що не, ну, не буду брати участь, це точно, буду дивитися. Якщо будуть якісь хороші умови або щось про це почую, тому зроблю пост в телеграм-канал. Від вас що прошу, зробіть, будь ласка, підписку та свій лайк на канал Adamenko CryptoUA, е, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, в описі під цим відео вони всі є. Дякую всім за увагу, всім вдалих airdrop та всім до побачення.